Якщо ви коли-небудь дивилися на гори в південній Каліфорнії, ви, напевно, бачили мак Матілія, Ромні Култер. Ця гігантська рослина, яку також називають маком Култера або каліфорнійським деревним маком, колись була серед претендентів на звання квіткового символу Каліфорнії. На жаль, він програв іншому сорту маку. Але цей каліфорнійський багаторічник все ще досить популярний як рослина для боротьби з ерозією на схилах. Його також можна зустріти, що росте в передгір'ях або каньйонах, іноді будучи однією з перших рослин, які з'являються після того, як пожежа мине. На невеликих дачних ділянках його не побачиш. Він занадто великий для більшості домашніх садів. Але це чудово для ксерискейпінгу. Тож давайте поговоримо більше про цю прекрасну каліфорнійську рослину чапараль. Усе про мак Матілія, Ромні Култер. Однією з найбільш помітних особливостей цієї рослини є її квіти. Цю квітку іноді жартома називають смаженою яєцею, вона має діаметр від 4 до 9 дюймів і насправді нагадує смажене яйце. Великі м'які білі пелюстки оточують чудову золотисто-жовту серединку з легким ароматом абрикоса. Прізвисько смажене яйце не відповідає цій чудовій квітці. Поділяючи рід зі спорідненою рослиною, Рамнея каутра легко сплутати з її сестрою. Рамнея трикокалис має менші квіти та плоди, ніж її гігантська родичка каутра, а також волохаті чашолистки та стебла. Що ще важливіше, він не досягає 8 футів у висоту. Він росте досить густим, його довгі гілки важкі з сіро-зеленим листям завдовжки 8 дюймів. Рослини ростуть купками, з'єднаними розповсюдженою системою кореневищ під поверхнею ґрунту. Ця мережа кореневищ може поширюватися на 20 футів від початкової рослини, і якщо її не контролювати, вона може стати інвазивною. Цвіте з кінця весни до початку літа, стебла будуть увінчані від 5 до 8 гігантських квітів кожна. Білі пелюстки часто хвилясті або гофровані, як креповий папір. Коли квіти виянуть, у центрі утворюється неїстівний плід у вигляді насіннєвого стручка. Може самостійно сіватися восени після дозрівання насіння. Його назва – Ромні Култер, дана на честь доктора Томаса Култера, ботаніка, який зібрав цю рослину. Його батьківщиною є Південна Каліфорнія і аж до Мексики. Він часто зустрічається в чапаральних і прибережних спільнотах шавлі. Він стійкий до оленів і посухи. Хоча комерційних сортів небагато, кажуть, що гібрид під назвою White Cloud має менш агресивні характеристики поширення порівняно з іншими видами Рамнея Култер. Догляд за маком култерським.
У рідному середовищі існування ця рослина не потребує догляду та процвітає. Як ландшафтна рослина, ви, ймовірно, захочете заохотити його залишатися в певних межах і заохотити його до цвітіння. Отже, давайте розглянемо оптимальні умови його вирощування. Світло і температура. Повне сонце ідеально підходить для цього виду рослин. Хоча він може терпіти плямисту тінь, йому потрібно багато світла, щоб випустити білі квіти з жовтими вкрапленнями. Він може без проблем переносити типову південну каліфорнійську спеку, але, як і багато інших каліфорнійських рослин, він висихає протягом літніх місяців. Ця рослина опадає в кінці літніх місяців і з тих пір скидає багато листя до осені. Взимку переходить у стан спокою. Якщо над його кореневою системою буде достатньо листової мульчі, то навесні він відразу оживе. Як правило, рослина морозостійка до 23 градусів за Фаренгейтом, мінус 5 градусів Цельсія. Вода і вологість. Після того, як він буде створений, вам більше ніколи не потрібно буде поливати мак вашого Култер. Ні, я не жартую. У дикій природі він отримує річну кількість опадів від 11 до 40 дюймів на рік і процвітає. Він дуже добре справляється з умовами низької води. Як молода рослина, вона потребує трохи більше поливу. Навколо рослини мульчуйте, щоб волога не випаровувалася з ґрунту. Це все, що вам потрібно зробити, щоб забезпечити належну вологість у навколишньому середовищі. Ґрунт. Для цієї рослини ідеально підійде піщаний або гравійний ґрунт з РН від 5 до 8. Він повинен бути дуже добре дренованим, інакше кореневища загрожують грибковою гниллю. Якщо ви працюєте з важким глинистим ґрунтом, щедро доповніть його компостом і сільськогосподарським піском або перлітом. Добриво. Добрива для цієї рослини не потрібні. Це може бути корисно, коли рослина дуже молоде, але просто не обов'язково. Якщо ви вносите добрива, це може вплинути на загальну продуктивність вашого деревного маку, тому уникайте цього. Трансфер. Через ніжну структуру кореневища ця рослина не підходить для вирощування в контейнерах. Рослини, придбані в розпліднику, слід висаджувати безпосередньо в ґрунт. Не намагайтеся вирощувати в контейнері або пересаджувати. Потривоживши кореневища, рослина може загинути, якщо ви копати їх в активну частину вегетаційного періоду. Розмноження.
Протягом зими кореневища можна акуратно відокремити і пересадити. Це працює лише тоді, коли рослина перебуває в стані спокою, і може бути фатальним для рослини в інші пори року. Розмноження насінням утруднено, оскільки насіння проростає тільки після пожежі. Витягнувши кореневище, обов'язково підготуйте місце для посадки в іншому місці. Це повинен бути суглинний пісок, який дуже добре дренує воду. Обрізка. У Каліфорнії Ромні Култер слід обрізати на 6 дюймів над землею наприкінці літа або восени. Зрізаний матеріал є чудовою мульчею для решти рослини, і його слід наносити навколо основи рослини. Вирішення задач. Якщо ця рослина здається занадто гарною, щоб бути правдою, це не так, за нею справді так легко доглядати. Але давайте поговоримо про рідкісні проблеми, які можуть виникнути. Наростаючі болі. В кінці літа рамнея каутро опадає і втрачає листя. Він висихає протягом літніх місяців і може стати пожежонебезпечним у пожежонебезпечних районах. Якщо ви живете у пожежонебезпечному районі, будьте готові вирубати його, щойно він висохне та стане небезпечним. Шкідники. Деякі види гусениць будуть жувати листя. Хоча це не зашкодить рослині, це може збільшити місцеву популяцію гусениць і загрожувати іншим рослинам. Оприскування Bacillus thuringiensis усуне цю проблему. Ця рослина стійка до оленів. Хвороби. Борошниста роса може вражати листя. Ви можете зрозуміти, що борошниста роса заразила ваш деревний мак, коли верхівки листя виглядають так, ніби вони вкриті білим пилом. Якщо ви можете видалити це листя, не зачіпаючи більше однієї третини листя, зробіть це. Потім обробіть решту олією німу. Якщо ваш ґрунт погано дренується, кореневища також можуть бути сприйнятливі до грибкових кореневих гнилей. Немає ліків від цього, тому запобігти проблемі взагалі, переконавшись, що ваша ромнея висаджена в добре дренований суглинистий пісок. Часті запитання. Питання, чи отруйний Ромні Култер? Відповідь: і так, і ні. Чумаші використовували цю рослину як традиційний лікарський засіб, але вона містить м'які сапоніни, які можуть викликати подразнення шкіри та проблеми зі шлунком. Працюючи з цією рослиною, надягайте рукавички.